Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. На фоні чути спів птахів. Що це весна, як думаєте? Хочу показати вам акції, які стартували в АТБ з 5 і по 11 лютого. Не бачила я вчора, що будуть стегна по акції. Бачите, ціна 107 гривень за кілограм. Масло, мандаринки по 63 гривні, перець 169,95 за кілограм. Йдемо подивимось, що там ще є цікавого. Мандарини Муркот 63 гривні за 1 кілограм. До речі, виглядає досить апетитно. Томати тепличні по 90 гривень за кілограм. Перець солодкий червоний 170 гривень за кілограм. Вода трускавецька від своєї лінії 14 гривень та 10 копійок за 1,5 літри. Літрові напої Фанта 25,30, Спрайт 25,30 і Кока-Кола теж по 25 гривень та 30 копійок. Є ось така без цукру або Original. Об'єм 1 літр. Холодний чай від своєї лінії, об'єм 500 мл, смак лимон 14,30. Холодний чай об'ємом 1 літр, смак персик, ціна 25 гривень та 20 копійок. Енергетичний напій Hell 500 мл за 31 гривню та 20 копійок. Акційні ціни на нектари та напої сокові від торгової марки Літо. Об'єм тут 1,5 літри, ось такий апельсиновий варіант 39 гривень. Гранат та виноград за 39 гривень 1,5 літри і яблуко вишня 37,30 напій соковий. Нектар садочок, яблуко виноград 32 гривні за 950 мл. Батончики Фітнес 14,60 від Nestle. Кава у зернах Якобс Монарх 1 кг 580 гривень. Нескафе Еспресо, кава розчинна 200 грамів за 304 гривні. Нескафе у скляній баночці 190 грамів за 273 гривні і 50 копійок. Така по акції кава 120 гривень. Нескафе Голд розчинна кава 280 грамів 291 гривня. 215,50, тут 210 грамів в упаковці. Какао-напій, шоколадно-молочний коктейль 60 гривень за 200 мл.
Кава Якобс мелена 230 грамів за 148 гривень. Чайне асорті Tea Moments 51 гривня та 20 копійок, 4 смаки по 7 пакетиків. Чаї від торгової марки Tea Moments по 39 гривень 20 пірамідок. Такі фруктові варіанти по 38,20, теж по 20 пірамідок в упаковці. Від своєї лінії чай пакетований 25 штук в упаковці 35 гривень та 50 копійок. Розсипний чай. Це від своєї лінії 37,50 за 80 грамів. З цих три варіанти. Мигдаль смажений, вага 120 грамів, ціна 56 гривень та 60 копійок. Макаронні вироби від Deluxe. Акційна ціна 45 гривень та 40 копійок. Є декілька акційних пропозицій, а є декілька неакційних. Локшина 55 гривень за пів кілограма. Спагетті 27 гривень та 40 копійок. Торгова марка «Своя лінія», паста Ді Касса 400 грамів. Так, ля паста 36 гривень. В упаковці 400 грамів. Ля паста макарони по 27 гривень та 40 копійок. Пера, спіраль, витки. В упаковці 400 грамів. І такі ля паста 37,30. Трошки дали акцій на макарони. На крупи акцій небагато. Гречка так, як і була, по 32 гривні. Пшоно 31 гривня і 50 копійок за кілограм. 35,50 бугур 500 грамів у 4 пакетиках. 42 гривні 50 копійок бугур 1 кілограм. Горох, розумний вибір, 28 гривень за кілограм. Крупа перлова 18 гривень кілограм. Крупа пшенична 28,40 за 800 грамів. І рис круглозернистий 69,40 Атуале. Ціна на яйця 3 гривні 83 копійки за одну штуку. Упаковками дорожчі. Квочка домашні 10 штук за 60 гривень. Розмір С1, трошки менші, 58,70. 53 гривні від своєї лінії С1 менші. Більші С0 56,50.
Ясен світ 64,40, 55 гривень полтавський і 58. Йогурти від торгової марки Дольче по 18 гривень. 115 грамів. Сирок Чудо 18 гривень та 40 копійок за 100 грамів. Сирок глазурований Злагода з ароматом ванілі 10 гривень. Сирок від торгової марки Злагода, мак або шоколад 11 гривень та 30 копійок. Також є від торгової марки Ферма по 12,80 сирки глазуровані, ваніль, вишня та карамель. Сирок глазурований Злагода, смак манго 10 гривень 50 копійок. Сметана Молокія 370 грамів, 15% жирності за 39,40. Акційна ціна на молоко пряжене просто наше 39,50 за 870 грамів. Сир напівтвердий пластинами. Ціна 58 гривень за упаковку вагою 135 грамів. Едем, Маасдам та Цезар. Сир плавлений пластинками. Ціна 47 гривень за 140 грамів. Сирок плавлений, вершковий, Голландія або з грибами. Ціна 16 гривень за 70 грамів. Закуска від своєї лінії з шинкою та сиром 26,80 за 180 грамів. Від торгової марки Ферма сир плавлений вершковий 61 гривня та 40 копійок. Від Делюкс крем-сир 65 гривень та 20 копійок. Є два варіанти. Ковбаса варена до макарошків 69 гривень за упаковку вагою 500 грамів. Шинка від своєї лінії київська свиняча варена 125 гривень теж за упаковку вагою 500 грамів. Сосиски до пюрешки 450 грамів за 75 гривень. Ціна за упаковку. Сосиски з сиром 330 грамів за 59 гривень.
Сардельки домашні з сиром. Ціна 14,18 за 100 грамів. Крильця курячі варено копчені 167 гривень за 1 кілограм. Виріб м'ясомісний гурман з сиром 420 грамів за 57 гривень. Ціна за упаковку вказана. Ковбаса від своєї лінії салямі болгарська. Ціна за кілограм 267 гривень. Рулет курячий, шинка варена 125 гривень і 50 копійок за 500 грамів. Ковбаса від Добро салямі преміум 79 гривень за 320 грамів. Ковбаски для гриля від Глобино часникові 80 гривень та 70 копійок за 500 грамів. Стегна від торгової марки Чабатурочка 107 гривень за 1 кілограм. Філе курчат бройлер міньйон охолоджені 18,30 за 100 грамів. Оселедець від торгової марки Норвен 60 гривень за 250 грамів. Крабові палички від Делюкс. В упаковці є 500 грамів. Ціна 93 гривні. За 60 гривень кілька обсмажена у томатному соусі. Вага 240 грамів. Є ключ для зручного відкривання. Креветки варено-морожені 900 грамів, розмір 90-120 за 194 гривні. Сьомга слабосолена від своєї лінії з скибками без шкірки. Вага 100 грамів, ціна 100 гривень. Сьомга слабосолена, філе шматочок 187 гривень та 50 копійок за 180 грамів. Ікра водний світ 180 грамів 45 гривень. І крем-креветка водний світ 160 грамів за 33 гривні та 50 копійок.
Майонезний соус салатний від Оліс 560 грамів за 35 гривень та 30 копійок. Майонез чудовий від Оліс 560 грамів за 45 гривень. Вареники Геркулес з картоплею та м'ясом заморожені 800 грамів за 80 гривень. І вареники з картоплею та лісовими грибами 37 гривень за 440 грамів. Геркулес. Паштет печінковий 31 гривня в упаковці 340 грамів. І ось такий паштет. Ціна 14 гривень за 85 грамів. Масло бутербродне від торгової марки «Ферма» 63% жирності, 180 грамів за 70 гривень та 80 копійок. Нагенци від торгової марки «Легко». Мініки заморожені 300 грамів за 55 гривень. Легко нагенци 74 гривні та 50 копійок за 500 грамів. Це є ось такі. Завжди можна переконатись, подивитись по штрих-коду. Бачите, 855 закінчення і тут 855. <clears throat> При бажанні можна більшу кількість цифр звірити, щоб переконатись. Суміш овочева італійська від своєї лінії 400 грамів за 50 гривень. Суміш овочева для смаження вок 400 грамів в упаковці, ціна 50 гривень. Торгової марки Верес огірки посольські пікантні 300 грамів за 63 гривні та 50 копійок. Морозиво 3 ведмеді Монако, тірамісу або полуничний чізкейк 500 грамів за 101 гривню. Соуси від торгової марки Густо. Сацебелі 19 гривень, Маргарита 19 гривень за 180 грамів. І ще ось такий варіант. Сендвіч соус 20 гривень і 70 копійок. Тістечка бісквітні 66 гривень за упаковку вагою 280 грамів від своєї лінії 10 штук в індивідуальних упаковках. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта 24 гривні та 50 копійок за 135 грамів. Два смаки – малина або апельсин. Морозиво у стаканчику від торгової марки Рудь. Ціна 14 гривень за 70 грамів. Цукерки пташине молоко від торгової марки Жако. Є два варіанти смаків. Ціна 15 гривень за 100 грамів.
Подарунковий набір цукерок Millennium 150 гривень та 50 копійок за 285 грамів. По 98 гривень та 30 копійок. Цукерочки асортимент від Рошен. Є два варіанти: молочний або темний шоколад. Батончики від своєї лінії 15 гривень та 50 копійок, 102 грами. Кокосові і ось такий варіант. Шоколад від Millennium пористий 33 гривні і 50 копійок. Молочний або білий шоколад. Торгової марки Мілка шоколад, вишня та крем 40 гривень 50 копійок, карамель та арахіс 40,50 і ось такий молочний шоколад. Теж акційна ціна 40 гривень та 50 копійок. Все від торгової марки Люкс. Хвилясті. Смак паприка або смак сиру. Ціна 38 гривень та 80 копійок за 125 грамів. Грінки від торгової марки Flint. Ціна 19 гривень та 60 копійок за 100 грамів. Грінки житньо-пшеничні зі смаком часнику по 19 гривень. В упаковці теж 100 грамів. Сухий корм для котів 37 гривень та 70 копійок за 400 грамів. Cat and Go. Корм для котів вологий 35 гривень та 20 копійок. Вага 415 грамів. І такий варіант Cat and Go 11,50. Pets Up корм для котів 35 гривень та 20 копійок. Сухий корм для собак 2,5 кг Pets Up 168 гривень. Сухий корм для котів 1,5 кг 132 гривні. Клуб 4 лапи, корм для собак 500 грамів за 72 гривні та 40 копійок.